Трішечки про те, що в житті є одна прописна істина. Якщо не ви, тоді вас. І можете сприймати це як хочете, але так воно і є, на жаль. Ну, наприклад, дивіться, жінка знаходиться за кордоном, у неї є спільний будинок з чоловіком. Чоловік знаходиться в цьому будинку в Україні, приводить туди нову жінку, і вони з нею там живуть. Своїй жінці, яка офіційна і яка за кордоном, він каже: пішла ти туди-то і туди-то, нічого я продавати не буду, ніяких компенсацій я тобі платити не буду, і взагалі я тебе не знаю, і ти мене не знаєш. Які у неї варіанти? Кидати все за кордоном, приїздити в Україну або дистанційно судитися з цим чоловіком, виділяти свою одну другу частку цього будинку. І що далі? А далі знову продати вона не зможе, тому що друга половина у чоловіка. Якщо він не дасть згоди, то їй прийдеться продавати лише свою одну другу, а це величезна втрата по грошах. Компенсації вона від нього не отримує, якщо він їй не буде давати. І тобто на папері рішення суду буде про розподіл, а по факту він все одно буде жити там зі своєю новою пасією, а вона буде ходити за кордонами без грошей і без житлової площі, по факту, тому що вона там просто не живе. А якщо б навіть хотіла жити, якщо такий чоловік її не буде пускати, то їй доведеться вселятися через суд. А ви знаєте, як класно жити потім разом, коли хтось вселений через суд? Та майже неможливо. Варіант 2. Він вигнав колишню дружину із дитиною з будинку. Будинок придбаний в шлюбі, тобто спільний, але оформлений на нього. В ньому він заселив нову дружину, а сам уїхав на фронт. Колишня дружина подала в суд на розподіл майна, але він написав клопотання до суду, щоб справу про розподіл майна зупинили, поки він служить, тобто на невизначений час. Що ми маємо? Колишня дружина не може ні проживати, ні отримати якусь компенсацію за свою законну шлюбну половину будинку, в якому проживає нова пасія. В чому мораль? Що я хотіла сказати цими історіями? Я хотіла сказати цим всім, що хтось завжди більш тисне, нагліший, пробивніший і нав'язує свої правила гри. І якщо це не ви таки в парі, то ви будете програвати і лишатися в мінусі, навіть якщо закон буде на вашій стороні. Тому що характер і воля грає першочергову роль у тому, як людина влаштовується в житті.